Друзі, всіх вітаю на каналі ШоПоЧому. Пропоную вам подивитися коротенький огляд товарів акційних із магазину Аврора. Акційні ціни будуть діяти з третього по дев'яте листопада. Почнемо з інструментів, а далі буде посуд та побутова хімія. Ну що ж, це набір сверл у нас, їх п'ять штук в наборі, різні діаметри, ціна дев'яносто дев'ять гривень, знижка непогана двадцять три відсотки. Ось така лінійка будівельна, кутова, під дев'яносто градусів, довжина її двадцять п'ять сантиметрів, ціна тридцять дві гривні, знижка вісімнадцять відсотків. Далі в нас також зі знижкою вісімнадцять відсотків ось такі ножиці по металу, прямі, досить непогано вони виглядають, ціна на них сто тридцять дев'ять гривень. Кому потрібно, купуємо. Ось такий набір ключів, шість штук в наборі їх, з однієї сторони рожковий, з іншої він як накидний йде на сімнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, різні розміри, а ціна двісті сорок дев'ять гривень. Кому потрібна крута викрутка, ось така незвична, з храповим механізмом, купа тут насадок різних, на неї діє знижка чотирнадцять відсотків і ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. І останній інструмент на сьогодні – це ось такі незвичні щипці. Вони застосовуються для зняття ізоляції з кабелів. На них знижка також досить непогана, двадцять відсотків, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Далі переходимо до посуду. Ось такий невеличкий салатник, діаметр його сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ціна тридцять чотири гривні. Зі знижкою двадцять три відсотки можна придбати ось такий кухоль, написано, ну але це чашка порцелянова, об'єм її триста тридцять мілілітрів, а ціна п'ятдесят дев'ять гривень. З візеруночком гарна. І е, в такому ж стилі візерунок на тарілки, тарілка квад-, прямокутна, е, ціна її дев'яносто дев'ять гривень, е, знижка двадцять три відсотки складає, можна як набор зробити. Далі в нас ось такий великий салатник, навіть дістати його складно. Е, його діаметр двісті п'ятдесят міліметрів і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Також, е, великого діаметру салатник, трошки іншої форми, зі знижкою чотирнадцять відсотків за сто дев'ятнадцять гривень. Також в акції ось такі гарненькі чашки, фарфорові вони з візерунком лимона. Знижка на них двадцять два відсотки, ціна сто дев'ять гривень. Вигляд вони мають такий теплий, домашній. Знижка сімнадцять відсотків на тарілку десертну, скляну, темну. Її ціна складає сорок дев'ять гривень, а діаметр вісімнадцять сантиметрів.
Знижка п'ятнадцять відсотків на ось такі набори із фарфору. Там в наборі чашка і блюдце йде. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є з вишеньками та з квітами. Гарна ціна чотириста дев'ятнадцять гривень на ось таку кастрюлю з нержавійки. Досить гарно виглядає, з кришкою вона йде. Її об'єм три і шість літри, а, а діаметр двадцять сантиметрів. Набір склянок, три штуки в наборі. Знижка на них двадцять два відсотки, а ціна сімдесят сім гривень. Невеличка знижка сімнадцять відсотків, але також приємно на ось таку сковороду алюмінієву, вона великого діаметру двадцять вісім сантиметрів, ціна її двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така склянка висока, досить немаленького об'єму, двісті шістдесят п'ять мілілітрів, ціна на неї дев'ятнадцять гривень, знижка двадцять один відсоток. На акції також ось така велика кастрюля керамічна для запікання. Її об'єм три і п'ять літри, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, а ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Стакан скляний, ребристий. Написано, що він з подвійними стінками, але в руках відчувається ну, дуже тоненький якийсь. вісімдесят вісім гривень його ціна, знижка дев'ятнадцять відсотків. Контейнер пластиковий, універсальний. Для їжі він з ручками йде, його об'єм нуль цілих шість десятих літри, а ціна сімнадцять гривень. Дуже зручний і вигляд має прикольний і компактний. Далі в нас акція на ось таку форму для випікання силіконову у вигляді сердечок. Вони різних розмірів йдуть. Сіренька. Ціна її сто двадцять дев'ять гривень, знижка двадцять чотири відсотки. Знижка двадцять два відсотки на ось такий контейнер пластиковий для яєць. Дуже зручний, ціна його шістдесят дев'ять гривень. Наскільки ж він тут? На дванадцять яєць, здається. Ось такий. Далі ціна акційна сто дев'ять гривень на клейонку для столу. Ось такий вона має вигляд. Дешевенька, звичайно, ну, якість хромає, але ціна нормальна. І для любителів кави невеличка знижка п'ятнадцять відсотків на ось таку каву Якобс Монарх розчинну. Вага такої упаковки тридцять грам, а ціна вісімдесят чотири гривні. І знижка тридцять три відсотки на ось таку лампу. Вона йде під звичайний цоколь, я так розумію. Ну і ціна на неї сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дорога лампочка. І переходимо до побутової хімії. Ось така пляшка. Це гель для душу у нас чоловічий, велика, на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна її дев'яносто дві гривні.
Є різні аромати навіть. Ось таке мило дігтярне від торгової марки Шик. Знижка на нього дев'ятнадцять відсотків, сто сорок грамів вага, ціна двадцять дві гривні. Далі набір мила Шик також. Їх п'ять штук в упаковці по сімдесят грам, сорок сім гривень ціна за такий набір. Ось такі бомбочки для ванни. Діти їх дуже полюбляють. Знижка на них п'ятнадцять відсотків, ціна сорок сім гривень. Вага такої бомбочки сто грамів. Є різні аромати, великий вибір. Також ось таке рідке мило. В великій упаковці йде Провош, торгова марка, дев'ятсот десять грамів вага, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І також є різні аромати, так сказати. І наостанок крем-мило. У таких великих баночках воно дев'ятсот грамів вага. Також є різні аромати. Ціна його тридцять сім гривень. Друзі, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось таке відео, прошу підтримати лайком, коментарем та підпискою на канал. До побачення!